Як ви знаєте, минулого тижня представники адміністрації президента США передали Україні проєкт мирної угоди між Росією та Україною з двадцяти восьми пунктів. Фактично, це план капітуляції, де нас змушують не тільки відмовитися від окупованих територій, але й віддати ще не захоплені, скоротити армію та забути про справедливе покарання російських злочинців. Зараз Київ та союзники намагаються внести зміну у цей абсолютно неприйнятний план. Для цього на вихідних в Женеві пройшли консультації між представниками України та США. Але навіть якщо зараз цей документ змінять до невпізнаваності чи взагалі відхилять, варто його розібрати на молекули, щоб зрозуміти, які пастки були в нього закладені, і уникнути їх у майбутньому. Тож сьогодні розберемо перше ключове питання документу – території. Передусім про це йдеться у пункті двадцять два плану. Там пропонують офіційно визнати Крим, Донецьк та Луганськ де-факто російськими, зокрема й Сполученими Штатами. Фактично, це не фіксація ситуації, а легітимізація окупації. Після цього Україна втратить будь-яку юридичну можливість для повернення цих регіонів. Всі резолюції О О Н, рішення судів і визнаний світом факт незаконної анексії просто обнуляються. Москві більше не буде потрібно ні імітувати референдуми, ні вигадувати історичні виправдання. Якщо Україна сама на таке погодилася, то які потім питання? Я вже не говорю про те, що Сполучені Штати в разі визнання окупованих територій російськими створить прецедент легітимізації змінених силою кордонів. Це скринька Пандори, яка заохотить диктаторів усіх калібрів нападати на сусідів. Наступний момент – це пропозиція заморозити бойові дії у Херсонській та Запорізькій областях по лінії фронту. Тут маніпуляція полягає в тому, що переводить окуповані території з категорії захоплених у категорію спірних. Тобто це, наприклад, легітимізує коридор до Криму, який Росія не змогла би утримувати без постійного військового тиску. Україну фактично примушують капітулювати на цих напрямках, визнавши, що будь-яка спроба повернути власні міста незаконна. А як вам цинічне формулювання, що Росія відмовляється від інших територіальних претензій? Якщо перекласти ці слова на людську мову, це означає: ми захопили все, до чого змогли дотягнутися, а тепер робимо вам послугу. Те, що ми не здатні захопити, ладно, лишайте собі. Тобто цим пунктом агресору надають статус сторони, яка вже нібито виконала свою частину мирного плану, бо більше не просувається. Натомість Україна повинна прийняти всі фактичні втрати. А питання обстрілів чи відводу військ узагалі випадає з логіки документа. Ідемо далі. В частині Донецької області пропонується створити демілітаризовану зону, яка міжнародно визнаватиметься територією Росії. Тут подвійна пастка. Україна зобов'язана відвести війська з території, які росіяни не можуть захопити, залишити усі оборонні позиції, кинути наших людей, які там ще лишилися. А Росія просто пообіцяє не заводити свої війська у буферну зону. Ну, по-перше, повірити Росії на слово, себе не поважати. А по-друге, ви уявляєте територію, яку ніхто не контролює.
Мало того, що це буде буквально рай для злочинних угруповань, та ще й така сіра зона знімає з Москви будь-яку відповідальність за подальші провокації. Демілітаризована зона стане легальним коридором російського впливу, а юридичне закріплення її за Росією створює прецедент, коли будь-яку провокацію Кремль зможе подати як напад на російську територію, а відтак і мати привід для нового вторгнення в Україну. Ну і нарешті пункт, який на перший погляд може видаватися як гарантія ненападу. Росія та Україна беруть на себе зобов'язання не змінювати кордони силовим шляхом. Але підступ у тому, що кордони фіксуються там, де змогла просунутись російська армія. Україна після підписання такого документа втрачає право на будь-який контрнаступ і буде юридично зобов'язана визнати окупацію. Фактично, це інструмент, який блокує нам можливість звільняти власні території, але не блокує Росії можливість тиску, шантажу та провокацій під виглядом оборони вже легалізованих окупованих земель. Тобто цей пункт жодних гарантій ненападу не додає, скоріше навпаки. Та все ж про так звані гарантії безпеки так званого мирного плану слід поговорити окремо, і ми це зробимо завтра. Але знаєте, працюючи над розбором документу, не полишає питання, а чи справді так званий мирний план – це ініціатива американців? Коли перший шок від його публікації пройшов, стали спливати дивні факти. Наприклад, у тексті документа знайшли прямі кальки з російської мови. Це мовні звороти, які не характерні для англійської мови, але могли би з'явитися після дослівного перекладу з російської. Це і викликало природні запитання, а чи справді документ писали у Вашингтоні? Держсекретар США Марк Рубіо у спілкуванні з конгресменами зізнався, що документ написаний росіянами, а Білий дім його просто передав як посередник. Правда, пізніше Рубіо заявив, що план таки американський. Ще один показовий момент, що про зміст плану вперше дізналися не через дипломатичні канали, а з медіа та соцмереж. Як виявилось, його текст першим опублікував спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Як ви знаєте, Віткофф утратив довіру президента через те, що фактично провалив переговори з росіянами і виявився абсолютно некомпетентним у будь-яких міжнародних питаннях. За даними американських ЗМІ, Віткофф, намагаючись знову завоювати прихильність Трампа та повернутися у велику політику, підсунув президенту план, як нібито погоджений з Кремлем. І Трамп на нього погодився, не заглиблюючись у деталі, просто тому, що Віткофф пообіцяв швидкий результат. Розрахунок був на ефект несподіванки, ультимативні умови та вкрай малий час на роздуми. Класична бізнес-маніпуляція, звична для юриста з нерухомості Стіва Віткоффа. Однак кавалерійська атака не вийшла. У Києві подякували Трампу за зусилля і сказали, що готові план обговорювати, але не приймати. Відразу підключилися європейські партнери, які розуміють, чим загрожує такий псевдомирний план їхнім країнам, а також заворушилися і американські політики. Вже до кінця минулого тижня риторика Білого дому змінилася з ультимативної на стриману. А зараз вже навіть сам Дональд Трамп зізнається знову, що швидкого припинення війни може і не бути. Ото таке.